З метою осучаснення умов надання допомоги внутрішньо переміщеним особам уряд ухвалив постанову, що уточнює параметри надання цієї підтримки. Про важливі зміни розповіла начальник відділу виплати допомог Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради Надія Даниленко.
Для внутрішньо переміщених осіб, які отримують зараз допомогу, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року буде автоматично подовжено допомогу ще на шість місяців, тобто до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Допомога продовжується для тих переселенців, які проживають в Україні і є внутрішньо переміщеними особами. І отримують в таких розмірах для дітей для, та інвалідів в розмірі три тисячі, для інших осіб в розмірі дві тисячі. Одночасно виплата не буде продовжена особам, які повернулися на покинуте місце проживання або перебувають за кордоном більше тридцяти календарних днів. І якщо вони були за кордоном без поважних причин. Якщо є поважні причини, це підтверджується документально.
Обґрунтованими є причини, коли особа перебувала у службовому відрядженні або на стажуванні, перебувала на лікуванні або реабілітації, доглядала хвору дитину або оздоровлювала дитину.
Крім того, виплати не будуть продовжуватися тим особам, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі. З першого вересня дві тисячі двадцять третього року допомога продовжується для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки, і не продовжується для громадян, чий майновий стан дозволяє здійснювати суттєві витрати без допомоги держави. Зокрема, з першого вересня дві тисячі двадцять третього року виплата буде припинена тим переселенцям, які з моменту ухвалення постанови, по-перше, придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше ніж п'ять років. По-друге, придбали на суму понад сто тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок. По-третє, мають на депозитному банківському рахунку кошти загальною сумою понад сто тисяч гривень. По-четверте, придбали іноземну валюту, а також банківські метали на загальну суму понад сто тисяч гривень. По-п'яте, мають у власності житло, розташоване на інших територіях, ніж ті, де ведуться активні бойові дії або які є окупованими, якщо таке житло має площу понад тринадцять квадратних метрів на одного члена сім'ї. Якщо за результатами перевірки отримувачів через державні реєстри буде прийнято рішення про припинення допомоги, громадянину про це буде повідомлено. У разі незгоди з даним рішенням Громадяни мають право оскаржити це рішення органу соцзахисту або надати підтверджувальні документи для, та подовжити отримувати таку виплату. Також відтепер людина зможе дистанційно повідомити про, про від, відмовитися від статусу внутрішньо переміщеної особи без особистого звернення до органу соцзахисту. Згідно з ухваленими змінами, виплата допомоги внутрішньо переміщеним особам буде здійснюватися п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа кожного місяця. На сьогодні це у нас було три періоди – другого, дванадцятого і двадцять другого. Надалі буде п'ятнадцятого і двадцять восьмого числа кожного місяця. Нові критерії для отримання допомоги не впливають на отриману допомогу до першого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Для внутрішньо переміщених осіб, які вперше звернуться за отриманням допомоги після першого серпня дві тисячі двадцять третього року, вона буде призначатися на шість місяців на сім'ю та буде виплачуватися щомісячно одному з членів сім'ї з розрахунку на кожного члена родини. Для осіб з інвалідністю та дітей – три тисячі гривень, для інших осіб – дві тисячі гривень.
Для таких родин допомога може бути призначена іще на шестимісячний період, якщо в родині є діти з інвалідністю, особи з інвалідністю, особи пенсійного віку, неповнолітні діти, які прибули без супроводу законного представника, і якщо сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує чотирьох прожиткових мінімумів для непрацездатних членів сім'ї. У разі виникнення змін, які впливають на виплату допомоги на проживання, отримувач зобов'язаний протягом чотирнадцяти календарних днів повідомити управління соцзахисту. За додатковою інформацією можна звернутися до Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради за телефоном нуль дев'яносто вісім сімсот одинадцять п'ятдесят п'ять дев'яносто три.
В Департаменті соціальної сімейної політики та охорони здоров'я працює єдина приймальня, де приймаються документи на призначення всіх державних допомог та пільг. Саме там вам нададуть всі необхідні консультації особисто або в телефонному режимі. Розкажуть про перелік необхідних документів та допоможуть скласти заяву. Для оптимізації часу та уникнення черг саме за номером, який ви бачите на екрані, можна записатися на зручний час з понеділка по четвер включно з дев'ятої до шістнадцятої години. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.